Боже, на шуварі які ялинки, ви подивіться, яка краса. <gasps> Я просто не можу. А скажіть, скільки коштує?
Що саме?
Ялинки такі.
Така 1200, пані.
1200. А такі менші?
Така 1200. Такі по 600, такі по 100 гривень, є по 200 гривень, є по 300.
Йду до вас.
Така 1200, то є метр 40 по носу. Набиті, густі, гарні ялинки.
Але чудово, просто ідеально.
Ну, та от така. От такі вони, хлопці, йдуть.
Боже, боже, вона просто ідеальна.
Правда? Може бути.
Дуже класно. Це 1000?
1200. Є середні між тою і тою, є по 800 гривень, пані, є по 800 от такого плану. Трошки менші, але теж гарні.
Так.
Прям меншенькі, скажімо так.
Офісні, ага.
Так, дивіться, є вон такі є отакі по 100 гривень.
Ой-ой-ой. Ой, та ви що?
Отакі мочунькі. Прикольні. А є чуть-чуть більшенькі.
Супер.
Є он такі, така 150. Та чуть-чуть більше набитіша.
Це 100 і 150, так?
Така 100 і 150, так.
Боже, і віночки.
Є віночки.
Капець. І яка ціна на них?
120 поносю, вам 100. То ідеальні варіанти. По 200 гривників шикардосні.
Ну.
Дивіться, вони всі свіжі, вони приїхали буквально, що це їм, другий день. Ми тільки вчора поробили тут порядки.
Ага.
Тільки-тільки поробили по 300 гривень.
Казав
Оце вже більш-менш, оце я розумію, це вже моя.
Так.
Та давайте мені її тоді.
<laughs> Вона, ну, така гарненька.
Давайте. Дуже гарненько.
Так? Вона може бути і на столик, якщо треба.
Та, десь на підлозі зараз.
Тут біля телевізора таке може бути, або на стіл десь на кухонний, щось таке.
Працюйте, розповідайте, вже якщо я вас знімаю.
Як працюємо, тобто?
Ну, як ви графік роботи, щоб можна було приїхати придбати вас?
З 7 години, навіть з 6:30 по 9.
Як у вас з святами?
Теж працюємо.
Навіть 6 числа?
6-го теж працюємо.
Будете працювати? Да, ринок працює?
Так, так точно. Ринок, не знаю, чи ринок буде працювати, ми будемо точно працювати. З ялинками.
Але у вас тільки складені такі ялинки, у вас живі, це вони вже не ваші?
Так, за живі ялинки ти теж розказати. Там коніки є, он такі в горщику.
Але дуже цікаво, це мені потрібно, хочеться дізнатись. Що таке коники?
Тих або така во штука.
Ну це не подвір'я, так?
Отакі вої речі.
Це не подвір'я.
Це може бути, можете прикрасити її в кімнаті, а можете поставити потім після свят, можете винести і висадити вільно на вулицю.
Але вона жива, прям живе.
Вона так точно, вона в горщику, вона в ґрунті вся. Вона в ґрунті вся.
Яка ціна?
2200 та 2800.
Але вони потім ростуть собі далі, так? Чи як?
Ну да, ростуть далі, але помаленьку.
Ну, звісно. Вон такі по три.
Так, круто.
Голубенькі ялинки.
Ну це дуже гарно.
Теж відсвяткували, пересадили, росте собі далі.
Дуже класно.
Далі є зрізи, є норманди. Ну, норманди то трохи дорогі. Така 4 норманд.
А як вони довго простоять?
Є українці.
Всі свята простоять, так?
Так точно. Так?
То є наша 3. 3 2900.
Така 3. Там 3 метри десь висота.
А, це типу не Україна?
Ні, це норманд.
Ага.
Україна ото у мене.
Ото Україна.
Зрозуміло. Дуже класно. Дуже дякуємо вам.
Ну, прям гарно.
Дуже класно.
То власний розсадник ми ріжемо там, то не з лісу, то з розсадника.
Серйозно? Дуже.
Так, то свої.
Якщо у цьому відео ви помітили логотип Шувару, зробіть скрін і відправте їм його в Дірект. І обов'язково отримайте від них подарунок.